Лише за серпень втрати окупантів у живій силі склали понад двадцять вісім тисяч особин, а з початку двадцять п'ятого року було ліквідовано і поранено майже триста тисяч російських загарбників. Серпень двадцять п'ятого став для нашого війська місяцем великих випробувань, але на виході Україна отримала чимало позитивних результатів. Про ці всі деталі розповів головком Олександр Сирський. Основні зусилля української, українські сили оборони зосереджувалися на стримуванні противника і завданні йому максимально можливих втрат. Водночас серпень став місяцем організаційних змін у Збройних силах. Завершуємо перехід на корпусну систему. Армійські корпуси набувають повноважень, приймають комплекти військ і смуги відповідальності, наголошує головком. Наразі противник має трикратну перевагу у силах і засобах, а на основних напрямках зосередження своїх зусиль може переважати у чотири-шість разів. Однак Олександр Сирський висловив глибоку вдячність українським офіцерам, сержантам і особливо солдатам. Їхні професійні вміння, стійкість, самовідданість і хоробрість ламають плани російських окупантів. У серпні противник розраховував досягнути стратегічної переваги, здійснити прорив і оточення наших військ у районі Покровсько-Мирноградської агломерації, планував масштабні наступальні дії на Новопавлівському і Запорізькому напрямках. Проте наші війська не допустили реалізації цих намірів. Росіяни були змушені відтермінувати наступ на Запоріжжі та перекидати підрозділи морської піхоти на Донеччину. Фактично місяць, коли окупанти сподівалися на свої прориви і докладали для цього максимальних зусиль, став місяцем порівняно найменших територіальних здобутків ворога за останній час, каже головком. Сили оборони не допустили втрат території на Гуляйпільському і Придніпровському напрямках, а на Північно-Слобожанському, крім того, відбили чотири квадратні кілометри. Противник застосовує тактику повзучого просування малими піхотними групами, намагається просочуватися у населені пункти, використовуючи міжпозиційний простір і уникаючи боєзіткнень. Водночас Сили оборони України мають власні успіхи. Протягом серпня було відновлено контроль над майже шістдесяти квадратних кілометрів території, звільнено низку населених пунктів. За цей період наші засоби діпстрайк уразили шістдесят цілей на території Росії, послаблено спроможності країни-агресорки з виробництва пально-мастильних матеріалів для армії, їхніх авіаційних засобів ураження, ракет та Б П Л А, комплексів П П О, порушено функціонування транспортної системи. Загалом українські дрони протягом минулого місяця уразили понад шістдесят сім тисяч об'єктів ворога, а ефективність ураження за програмою Middle Strike зросла на двадцять п'ять відсотків. Тож далі ми продовжуємо оглядати загальну ситуацію на фронті. Загалом упродовж доби зафіксовано сто п'ятдесят шість бойових зіткнень. Ворог завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах трьох ракетних і сімдесят п'ять авіаційних ударів, застосувавши шістнадцять ракет і сто сорок три керовані бомби. Крім цього, здійснив чотири тисячі сімсот обстрілів, з них сто вісімдесят чотири із реактивних систем залпового вогню і залучив для ураження майже п'ять тисяч дронів камікадзе.
На північно-слобожанському і Курському напрямках українські оборонці відбили дев'ять атак росіян. Противник завдав п'ятнадцять авіаційних ударів, загалом скинув тридцять вісім керованих авіаційних бомб і здійснив двісті шістнадцять артилерійських обстрілів, зокрема шість із реактивних систем залпового вогню. За добу на південно-слобожанському напрямку відбулося чотирнадцять боєзіткнень, на Лиманщині сімнадцять, на Куп'янщині зафіксовано п'ять атак окупантів, на Сіверщині агресор атакував дванадцять разів. На Краматорщині сили оборони відбили чотири ворожі атаки. На Торецькому напрямку ворог здійснив вісім атак. Найважчою ситуація залишається на Покровщині. Там наші захисники зупинили сорок три атаки агресора у районах п'ятнадцяти населених пунктів. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили двадцять два ворожі штурми. На Гуляйпільському ж протягом доби, що минула, ворог наступальних дій не проводив. На Оріхівському напрямку агресор чотири рази атакував позиції наших захисників. Наші воїни продовжують завдавати окупаційним військам відчутних втрат у живій силі і техніці, а також активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
Авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили один артилерійський засіб та три райони зосередження особового складу противника. За минулу добу втрати російських окупаційних військ склали дев'ятсот десять осіб. Сили оборони України також знешкодили п'ять танків, чотири бойові броньовані машини, двадцять дев'ять артилерійських систем, чотириста шістдесят один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, п'ять ракет, вісімдесят одну одиницю автомобільної техніки противника.
На завершення нашої інформаційної години ми завжди з вами нагадуємо собі про важливий збір на українські сили оборони. Цього дня традиційно розказую вам про збір, який відкрила я з колегою Олею Білан, яку ви теж звикли бачити в етерах двадцять четвертого каналу. Зараз ми збираємо кошти на Форд Транзит для сто третьої бригади територіальної оборони імені митрополита Андрея Шептицького. Бачите, намолений такий збір, так би мовити. Ну, але зрештою, у будь-якому випадку ми собі пригадуємо, що автівки на фронті дуже і дуже важливі, дуже і дуже потрібні. Військові перевозять там боєкомплект для того, аби передавати привіт у лапках ворогу. Військові возять там провіант, воду, важливі запчастини, усе, що потрібно на лінії бойового зіткнення. Ну і також надійною автівкою можна евакуйовувати поранених, що теж дуже і дуже важливо, тому що всі наші мають повертатися додому живими. Ціна питання такої автівки, якою, яку додатково оснастимо також системою радіоелектронної боротьби, бо це теж важливо на фронті, захищати військових від ворожих пташок, яких лише більше є.
триста вісімдесят тисяч гривень. Сума насправді величезна, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали уже більше ніж тридцять п'ять тисяч гривень. Я неймовірно дякую вам за кожен ваш внесок. Я дякую за те, що ви продовжуєте долучатися до зборів, про які говоримо в етері двадцять четвертого каналу. Я прошу вас не забувати, що кожен внесок є дуже і дуже важливим від гривні до кількох, до кількадесят, тому що разом нас є дуже і дуже багато, і разом ми з вами продовжуємо закривати збори і передавати військовим усе необхідне. Я гадаю, що лише після війни, знаєте, кажуть, що усі емоції нахлинуть по завершенню війни. Я гадаю, що по завершенню війни ми також з вами, коли сядемо і перерахуємо, скільки фонд двадцять четвертого каналу з вашою традиційною допомогою придбав усього для українських сил оборони. Це шокує нас дуже і дуже сильно, вразить, так, але вже навіть зараз звіти за закриті збори ви можете переглянути на сайті фонду за адресою фанд двадцять чотири ті ві крапка ю а або загуглити просто фонд двадцять чотири. Ну а поки що до цього відкритого збору ви можете приєднатися за кю ар-кодом, який бачите зараз на екрані. Я насправді дуже вдячна вам за те, як напередодні і нині, відколи ми відкрили цей збір, ви продовжуєте приєднуватися до нього. Це дуже щемко для нас і дуже важливо для українських сил оборони. До того ж, за донат кратний двісті ви можете виграти приємний подарунок від наших партнерів. Це телефон, але всі деталі ви точно зможете знайти за посиланням, яке все ще є на ваших екранах. Дякую вам за кожен ваш внесок і дякую вам за те, що ви і в свято, і в будень продовжуєте підтримувати українські сили оборони. Так ми їм показуємо, що вони за нас там, а ми за них надійним тилом обов'язково будемо тут.